Сьогодні ми відзначаємо День міліції, і наш телеканал вітає всіх професіоналів з цим чудовим святом. Наш гість сьогодні Валентин Наливайченко, народний депутат. Вітаю вас та рада бачити у нашій студії.
Добрий день.
Свято святом, але говорити ми будемо про нагальні проблеми. Чому склалася така ситуація в країні?
Ситуація в країні склалася з тих причин, що насправді не дана відповідь найголовніша і на рівні виконавчої влади, уряду і, власне, президента. Відповідь на те, чим країна буде жити в 14-15 далі роки, з які ресурси і хто відповідає персонально з керівників міністерств, цілих галузей, Ради нацбезпеки і так далі, за конкретні провали, за конкретні недоліки, за конкретно невиконані обіцянки, програми і так далі. Навіть держбюджет, якщо згадувати бюджет 2013 року. Все це сукупність тих чинників, які викликало величезне невдоволення людей. Причому не треба ділити людей, що нібито на Сході всі задоволені соціальним станом в країні і ситуацією з роботою, з зарплатами і пенсіями, а на Заході протилежна ситуація. Якраз з точки до навпаки, об'єднала людей в нерозумінні, в несприйнятті того, що відсутня перспектива, відсутня відповідальність керівників насамперед влади, але присутня тотальна корупція, присутня величезні витрати на себе любимих, тобто на владу, що ми бачимо у фракції «Удар» Віталія Кличка в парламенті, що жодного разу, незважаючи на наші постійні вимоги, жоден законопроект в цій Верховній Раді, який стосується скорочення пільг, привілеїв народних депутатів, ми з себе почали, членів Кабінету міністрів, прем'єр-міністра, президента і так далі, жодного разу протилежна фракція або протилежні фракції, ані комуністи, ані партії регіонів не підтримали. Мені здається, з цього починається відповідь на те, чому склалася така ситуація. Не можна жити в країні, де люди живуть бідно, жити без обмежень, жити так зухвало, витрачати величезні бюджетні кошти на нікому не зрозумілі, знаєте, прикрощі або потреби, навіть не потреби, це називається, знаєте, надмірне споживання людей, які знаходяться у владі.
Потреби.
Отак би я охарактеризував соціально-економічну складову проблем.
Які підсумки року можна зробити?
Рік, насправді, який відбувся в парламенті, головний підсумок, що далі ситуація в державі так відбуватися не може. Не може безконтрольно діяти уряд, безконтрольно з боку парламенту, з боку громадського суспільства. Це очевидний висновок. Тому, як в парламенті, як люди відповідальні, які працюємо, ми зразу пропонуємо рецепт і головне, як діяти для того, щоб більше такого не було.
І в чому ж ваш рецепт?
Головне – повернути контрольні функції Парламентським комітетам, простіше кажучи, парламенту, незалежно від партії, незалежно від фракції. Зараз це понадпартійне, позапартійне, якщо хочете, навіть бачення ситуації. Контрольні функції профільні комітети. Правоохоронців візьмемо. Ви починали програму з того, що День міліції і все інше. Ми почали, починаючи з жовтня, з того, що стикаємось з проблемою, коли міліція незаконно діє, застосовує тортури, загони спецпризначення проти мирних людей. Так от відповідь в парламенті має бути негайно дана наступна. Два профільних комітети по боротьбі з корупцією і комітет з питань національної безпеки та оборони мають повернути собі функцію контролю за законністю діяльності правоохоронних органів.
Тобто потрібні реформи.
Раз, безумовно, але реформи в конкретному парламентському контролі. Люди ж обирались на виборах 2012 року. Ще раз кажу, незалежно від партії. Ми якраз зараз сповідуємо тут загальнонаціональний, якщо хочете, навіть український підхід. Забрати функції контролю правоохоронних органів на профільні комітети. Функції контролю за витрачанням бюджету, функцію недопущення корупційних складових у використанні бюджету, його витрачання, так само має бути повернуто в парламент. Публічні слухання, громадські організації, організації, які борються з корупцією, журналісти, пряме висвітлення – це сучасні форми роботи, і ми дуже налаштовані на те, щоб цей парламент, в всякому разі ми перший раз в парламенті, фракція «Удар» Віталія Кличка, запрацював нарешті так, бо 21 століття.
Свобода слова, так?
Все закривається, бюджет невідомо хто вирішує, тендери відбуваються через одного виконавця, а ситуація економічно все гірше і гірше. Це ненормально. І, власне, це друга причина, чому відбуваються масові протести і будуть, повірте мені, відбуватися, якщо влада не повернеться обличчям і не стане більш прозорою і менш корумпованою.
Ви працювали над антикорупційними законами. Які результати? Чи є вже перші?
Перше, і це дуже важливо було, що вдалося досягти вже в цій Верховній Раді, і це передбачено в законодавстві, антикорупційної експертизи законопроєктів. Наш колега Віктор Чумак очолює цей комітет, туди входять всі парламентські фракції, які представлені в парламенті. І нарешті цей комітет запрацював і розпочав дійсно кожен законопроект перевіряють на відсутність корупції, на відсутність того, що буде розкрадатися бюджет або буде зловживання з боку людей, які очолюють міністерство або правоохоронні відомства. До речі, бюджет 2014 року вчора цей комітет майже одностайно перевірив і виніс письмове рішення, що він не відповідає вимогам антикорупційного законодавства. Друге, що протягом року зроблено, і це добре, і це непоганий початок, його треба продовжити вже в наступному році, якщо не тільки звітувати, а й будувати плани на наступні роки. Запроваджено в законі відповідальність чиновників найвищого рангу, депутати, міністри, президент в податкових деклараціях пояснити, звідки в тебе є доходи, майно і все інше, як витрачалися і співпадіння того, що заробляв, тому що витрачав.
Доходи?
Це перший крок, але він дуже важливий, бо оскільки тепер зобов'язує всіх чиновників, особливо найвищого рангу, саме так діяти. Далі, на наше переконання, обов'язково має бути проведена антикорупційна люстрація.
Чи готовий буде до таких дійсно важливих кроків для кожної людини?
Прозорість.
Це люстрація означає, якщо ти діяв незаконно, якщо живеш незаконно, використовуючи корупційні важелі впливу, незалежно від того, хто ти за посадою, то мусиш залишити посаду. Більш того, має бути діяти заборона, встановлена законом, в подальшому займати такі посади, чи то в уряді, чи то в законодавчому органі влади, тобто в парламенті. На наше переконання, треба йти далі і от саме сюди рухатись. Третє, безумовно, боротися і протидіяти розкраданню бюджету, відмиванню коштів. Причому відмиваються, викрадаються ж з України, виводяться за кордон. Ті так звані офшори або будь-які інші території, які не є українськими.
Різні махінації.
Махінації – це розкрадання бюджету. І це зловживання тими повноваженнями, які той чи інший чиновник отримав. Але зловживання на кому? Це ж, знаєте, як все нібито здається, що це велика теорія. Тут цифра, там цифра. Це не цифри. І це не загальна ситуація. Це з конкретного пенсійного фонду, з конкретних податків, з конкретних зборів, з конкретної вашої зарплати, в тому числі, та й моєї. Все, що ми відраховуємо, ми маємо бути впевнені, що воно надходить на сервер державного казначейства і використовується за соціальними програмами, за які в цьому році непогано парламент голосував. Якщо не тільки негатив, будь ласка, вам позитив від «УДАРу Віталія Кличка. Ми визнаємо, що так, більшість фракцій захист інвалідів голосували нормально, захист дітей-сиріт голосували. Не вдалося нам відстояти права поки що шахтарів, список, так званий список номер 1 відновити в повному обсязі пенсійне і інше забезпечення зарплатами. Але це на наступний рік ми будемо боротися далі. Але якщо говорити про те, що не тільки проголосуй, але й знайди гроші для того, щоб проплатити ті соціальні зобов'язання, які ми законами встановлюємо, ми відповідально від уряду вимагаємо і вказуємо, ось де гроші. Не давайте розкрадати, це вже інформація цього уряду. 50 мільярдів гривень щорічно. Ну не Наливайченко ж вигадав, не пані Світлана це вигадала, це пан Клименко нам сказав. Якщо 50 мільярдів, уряд бачить, що щорічно виводиться. У нас, у мене пряме фахове питання от до урядовців. 50 мільярдів щорічно. Що зробили, щоб повернути 49 мільярдів 999 тисяч назад? Конкретне питання. Нічого не зробили, тому і вимога зараз ключова, відставка. У нас не політичні, тобто не тільки політичні вимоги, тобто мотиви для таких вимог «УДАРу Віталія Кличка, а фахові і персональна відповідальність. Не здатен персонально виконувати, будь ласка.
А як щодо секторальної політики?
Секторально, якщо я почав правоохоронні органи, коротко згадав, що треба повертати відповідальність, парламентський контроль і громадський контроль.
Так.
Якщо говорити економічний блок уряду, який працював в цьому році, це не просто провал, це насправді біда. Біда для кожного українця, не тільки для людей, які працюють в парламенті, на телеканалі «Рада» або в інших місцях. Біда для кожного українця.
Біда, оскільки соціальні програми не тільки не фінансувались, навпаки скорочувались. Лікарні не тільки не відкривались нові, або хоча б краще фінансувались ті, що існують. Краще це хоча б ліки, щоб з'явились нарешті у лікарів. Я вже не кажу про інші матеріали витратні, які потрібно щоденно, щоб допомагати людям, які звертаються хворі. Щоб хоча б відновити фінансування. Немає. Більш того, скорочуються лікарні, закриваються школи і так далі. Тобто йде соціальне зубожіння, яке торкається життя кожного. Тому економічний блок уряду – це той блок уряду, який повністю провалив роботу в цьому році. Більше того, не знайшов і не знаходить, ми не чуємо жодного рецепту фахового, як виходити з ситуації, як вирішувати питання так, щоб не скорочувались, далі не погіршувалося життя кожної людини і кожної родини.
Ви працювали над угодою з ЄС, зона вільної торгівлі та лібералізація візового режиму саме для України. Чому ці питання є пріоритетними, на ваш погляд?
Пріоритетними для України – це фахова відповідь від людини, яка працює в Комітеті у закордонних справах Верховної Ради.
Звісно.
Це зона вільної торгівлі, вільна торгівля, контракти і робочі місця для всіх українських підприємств. І ті, що знаходяться в Луганську, і ті, що працюють в Тернополі, і ті, що знаходяться в Симферополі і в Чернігові. Немає значення насправді. Національний інтерес України полягає в тому, щоб ми вільно могли торгувати, наші виробники збувати продукцію на своєму ринку. Тут треба національний егоїзм і пряма підтримка підприємств, не їх обдирання податковими органами, санітарами, пожежниками і всіма іншими корупціонерами, а пряма підтримка уряду.
Тобто повна реформа.
За кордон, так, в Росію треба зона вільної торгівлі, без виключення обмежень. Ми це відверто говоримо. Не треба спекулювати, що нібито цей ринок не потрібен. Він дуже потрібен. З Європейським Союзом, Світлана, ви запитали, так, сам відпрацювали над цими угодами для чого?
Так.
Для того, щоб 30% продукції, яка зараз туди збувається, збувалась за більш преференційними, більш вигідними умовами для українських виробників. І аграріїв, і авіабудівельників, і всіх-всіх інших, хто може прорватися на європейський ринок. Але умови вигідніші, це означає менші тарифи, менше бар'єрів і можливість більш вільно продавати без чиновників і без сплати додаткових податків або тарифів.
І більше можливостей.
Ось в чому є суть національної політики, в всякому разі ми так і сповідуємо в парламенті.
Як щодо віз?
Щодо віз, безвізовий режим. Я дійсно, Віталій Кличко і я, ми співавтори є такої постанови Верховної Ради України, ще рік тому ми її внесли. Таке рішення потрібно в парламенті ухвалити. Для чого? Тому що я зразу фахово відповідаю, що у нас є дуже багато груп дружби з парламентами інших країн, європейських.
Треба безвізовий режим з цими країнами через такі парламентські зв'язки, через такі парламентські угоди домагатися. Без нас це ніхто не буде робити.
Налагоджувати.
Налагоджувати. Пообіцяли людям, а ми пообіцяли, і ми дійсно вважаємо, що українці варті того, щоб їздити без тавра, яке називається віза. Ну що таке віза? Це вас принизили, станьте в чергу. Ну, правда, і мене. Ми відмовилися від дипломатичних паспортів фракції «Удар» Віталія Кличка. Ми тепер насолоджуємося всіма цими, кажуть, перевагами в лапках. Тому візи треба давно українці варті того відмінити і здійснювати зовсім по-іншому міграційний контроль. Він здійснюється зовсім не чергами в консульства і не зборами за те, щоб платити за візу.
Держмита.
Але, Світлана, і з Росією, з Російською Федерацією так само. Я чую зараз дуже непогані новини. І уряд, знову ж цей уряд мовчить. Цей міністр закордонних справ, російська сторона заявляє, що планується перехід чомусь для українських громадян на закордонні паспорти. У мене питання, з якого дива? Величезні мільйонні поїздки, родинні зв'язки, я вже згадував контракти, підприємства. Якщо зараз буде зняті нарешті обмеження в торгівлі двосторонній, то це означає, що фахівець будь-який вам скаже, що треба знімати бар'єри і для пересування громадян, і для пересування капіталів, і для пересування товарів.
Звісно.
Однаковий принцип, як з Європейським Союзом, я дійсно відповідаю за це і відповідально говорю, що саме так в угоді з Європейським Союзом вільне пересування людей, товарів, капіталів. Так само з Російською Федерацією, так само з Туреччиною, всі сусідні країни, з Білоруссю, де я був послом. От я мушу сказати фахово, що Білорусь тільки це і робить, уряд їх, що добивається по кожній товарній позиції можливості вільно торгувати де?
Спрощення.
В Україну. Ну так почекайте, ну не знаєте ви іноземних мов в цьому уряді, ну російську ж мову знаєте. Білоруси ж, білоруський уряд тільки цим і займається. Подивіться, ярмарки білоруських товарів, будь-яке підприємство. Я знаю особисто і поважаю посла Величка в нашій країні. Він об'їздив всі підприємства України. Посол, особисто домагаючись. У мене питання тепер, як знаєте, як все ж таки я в українському парламенті, а наші посли, а наш уряд, скільки контрактів привезли в 2013 році? Як тільки ми почуємо відповідь на це питання, зразу стане зрозуміло, платить їм зарплату, чи хай краще, може, за 2013 рік зарплати повернуть. Ось проста, зрозуміла логіка.
На якому етапі щодо підписання ми знаходимося зараз?
З Європейським Союзом
Так.
ми, мається на увазі парламент, все, що було необхідно, ухвалив, і цілий рік ми працювали. І, власне, наш порядок денний фракції Кличка Віталія в парламенті був «Європейське майбутнє України». Ми з цим приймали присягу рік тому, 12 грудня 2012 року. З цим цілий рік працювали. Але європейський порядок денний для чого? Не для того, щоб в Європі його розповідати про це. Вони і так живуть за тими принципами, цінностями і правилами. Ми дійсно прагнемо, щоб такі цінності, гідність людини, повага, її робота, навчання для дитини і гарантії цього, того, що ти будеш жити не тільки сьогодні, але й завтра, і післязавтра, з'явилися на нашій землі. Тому в цьому і є наш порядок денний.
Якими ви бачите шляхи виходу з кризи?
Шляхи виходу з кризи чіткі. Якщо говорити те, що існує зараз, то треба розуміти причини цієї кризи. Коли розумієш причини, тоді ти можеш адекватно відповідати. Причина номер один – корупція, причина номер два – соціально-економічне зубожіння, і причина номер три – неможливість і нездатність урядовців, керівництва уряду відповідати і брати на себе відповідальність за роботу в уряді. Тому в цьому і є причина. Але сьогодні все ж таки 20 грудня, наскільки я пам'ятаю, і я хотів би, чесно кажучи, знаючи дуже багато людей, які віддавали своє життя, будуть віддавати, вчать курсантів в Академії Міністерства внутрішніх справ, люди, які мерзнуть і зараз, і на дорогах, і люди, які, працюючи в міліції, захищають, розслідують кримінальні справи, дійсно виходять на боротьбу з криміналітетом.
Свято.
Саме це мотивує мене на те, щоб і привітати сьогодні з фаховим святом кожного співробітника Міністерства внутрішніх справ, висловити переконання, що ми в парламенті маємо вас підтримати законами, які вас захищають в правовому плані і в соціальному. В правовому, що незаконних вказівок ви не отримаєте, а в соціальному, що квартира, зарплата і навчання для кожної дитини з сім'ї міліціонера простого дійсно гарантована державою. Я думаю, що в такий день саме про це треба говорити і вітати кожного з співробітника, сержанта, прапорщика, офіцера з Міністерства внутрішніх справ. Святом!
Я приєднуюсь до ваших привітань. Це був власний погляд Валентина Наливайченка.